Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні двадцять сьоме листопада, і це тисяча триста сімдесят третя доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І, звісно ж, я так розумію, багато адептів мирного плану Дональда Трампа, ну, вони трошки... Вони трошки розочарувалися у тому, що бачать за останній час, особливо після того, як побачили або почули про стенограму а, Стіва Уіткофа та військового злочинця Ушакова, а також а, про що говорив а, Ушаков з Дмитрієвим. Дякуємо Блумберг, а конкретніше не стільки Блумберг, скільки саме а, тим спецслужбам саме тієї країни, які надали цей витік інформації журналістам Bloomberg. Ну ви ж розумієте, що це не безпосередньо якийсь журналіст Bloomberg сидів та прослуховував, ну, досить так, як на мій погляд, закриту, засекречену лінію перемовин між Уіткофом та Ушаковим, а також телефонну розмову між Ушаковим та Дмитрієвим. Мабуть, для цього треба більш ніж просто якась середньостатистична апаратура для прослуховування звичайних мобільних телефонів. Я також так думаю. Отже, з цього можна зробити висновок, що той план, який був нещодавно продемонстрований із двадцяти восьми пунктів, і про який ми з вами нещодавно говорили, особливо в контексті того, що цей план, він фактично руйнує міжнародні, а, усі міжнародні фундаментальні основи суверенності та незалежності а, держав, суверенності кордонів, а, принципів, основних принципів невтручання в внутрішню політику інших країн. І це стосується не тільки втрати суверенітету або капітуляції України. Ці двадцять вісім пунктів, вони стосуються усіх країн світу, від Європи, Африки, Азії і так далі, і, в принципі, до США. Бо, ну, тоді у Мексики можуть виникнути питання до Вашингтону, а що там з Техасом, а що там з Каліфорнією? Навіть у Канади можуть виникнути відповідні територіальні претензії до США. Дональд Трамп – це людина, яка за своїм рівнем ай к'ю не завжди відрізняється від середньостатистичного равлика. І тому йому можна нав'язати все, що завгодно, особливо коли нальєш меду в вуха.
А Стів Віткофф, а також російська сторона, вони вміють наливати меда в вуха Дональду Трампу. Достатньо просто привітатися. Вітаю, пане президенте, сорок сьомий найвеличніший, найвидатніший президент а, США, якому ми бажаємо ще й бути сорок восьмим, сорок дев'ятим, та, мабуть, і навіть далі до сімдесятого чи сімдесят п'ятого, бо ви ж чули, ми будемо жити до ста п'ятдесяти років. А тому такий хороший, видатний, не маючи аналогів у світі президент, має жити якомога довше. Отже, починаємо. Нам потрібно окупувати Україну. Ви згодні? Ну, в принципі, відповідь досить передбачувана. Тому все це ок, як на мене. Саме а, воно розвертається за тим сценарієм, який нам і потрібен. А, в принципі, я навіть те, що зараз відбувається в США з усіма цими мирними перемовинами, пропозиціями, я можу назвати це так, це миротворчий уроборос. А, це уроборос, це фактично змій, який сам себе жере, починаючи з кінця хвоста, і ніяк не може зупинитися. Ну, бо це все по колу. Ну, якщо в нас є а, хтось з Індії, то це і колесо сансари, якщо вам цікаво, але таке порівняння, але, тим не менш, називаємо це саме миротворчий уроборос. І Україні він не принесе нічого доброго, бо такі ініціативи – це просто шлях до Третьої світової. Якщо хтось а, згоден наблизитись ближче, доторкнутися майже до цього гнілосного, холодного а, тіла Третьої світової, ну, це ваш особистий вибір. Але насправді а, це зовсім не той шлях, по якому повинна йти не тільки Україна, а взагалі весь цивілізований світ. Хто б не намагався його нам нав'язувати. Отже, друзі, нам робити своє і починаємо саме з цього. Ситуація на фронті за останню добу, вона якось кардинальним чином не змінилась. Навпаки, зони, які були досить важкими, вони такими і залишились. До зони, які були ризикованими, вони такі і залишились. Все відбувається по своєму сценарію. А російські окупаційні війська намагаються, ну, досить так повільно, але все ж таки просуватися, розширювати зони контролю. І основний майданчик міських боїв, формату міських боїв, це, безумовно, Покровськ. Російські окупаційні війська в Покровську мали можливість розширити свої зони контролю. Це стосується як території, починаючи з центру, пам'ятаєте, цей трикутник в Покровську, який намагаються російські окупаційні війська використовувати як основний майданчик для розширення зони контролю. Це саме вулиця Європейська і Шевченко. І от якраз з цього трикутника вони розширили свою зону контролю як вглиб Первомайки, так вони і намагалися розширити його в бік Собачовки. Тут я можу сказати, що в принципі в них вдалося а, інфільтрувати і закріпити свої диверсійні групи як по Первомайці, так і по Собачовці. О, зараз їх основна мета – це вихід на вулицю Джохара Дудаєва. Саме ця вулиця для них є пріоритетною. Чому? Ну, тому що вона е, між собою з'єднує одночасно як залізницю, яка також для росіян є е, таким собі бар'єром, лінією оборони та перешкодою з боку Сил оборони України, і е, відповідно з вулицею захисників е, України. Чому саме такий варіант? Ну, по-перше, це пряма можливість прямого, прямої інфільтрації одразу до самої залізниці. По-друге, все, що знаходиться по лівий та правий фланг від вулиці Джохара Дудаєва, героя Ічкерії, це фактично приватний сектор. Тобто тут розміщувати невеликі диверсійні групи по два, три, три, чотири тіла набагато простіше в питаннях не концентрації в одному місці, там в якійсь школі або о, в дитячому садочку, адміністративній будівлі, майже повністю зруйнованої, а саме в підвалах а, населених пунктів, де, до речі, можна знайти не тільки прихисток у вигляді укриття, прикриття та вогневої точки, а і ще щось пожерти можна знайти, що залишилося від колишніх власників цього будинку. Загально задачею російських окупантів є не тільки вихід на залізницю, а і, окрім всього іншого, це і вихід на вулицю Шосейну. Для них важливим є повне закриття. Якщо ми подивимось загально на а, мапу, а, зараз як відбуваються бойові дії, для них є важливим закриття, в першу чергу, повністю району Собачовка, Ріг та Гнатівка. І по вулиці Шосейній закрити фактично а, цей квадрат. Таким чином вони будуть мати більш а, ширший вихід на залізницю. І спроби інфільтрації будуть відбуватися не тільки в районі залізничного вокзалу, а й в більш ширшому форматі. Сили оборони України при цьому продовжують е, тримати оборону вздовж самої залізниці і, відповідно, контролювати основну логістику на Мирноград. Хоча російські окупаційні війська, вони ставлять перед собою саме таку мету – перерізання не просто о, за допомогою еф пі ві-дронів, а фізичне перерізання цієї логістики. Також треба відзначити, що в Покровську зараз е, відбувається технологічна така собі невелика революція, а переосмислення забезпечення, логістичного забезпечення підрозділів. У зв'язку з тим, що російські окупаційні війська, вони майже повністю контролюють логістику, а, і за неї відповідають переважно дрони. Ну от як би це дивно не лунали, а, лунало, але саме дрони, вони не тільки відповідають за а, такий формат, а, як а, ведення а, бойових дій, а, не тільки відповідають за якесь таке огневе, вогневе ураження, а й також за логістику. Е, трохи південно-західніше, і це Новопавлівка, як би дивно це не лунало. Російські окупаційні війська зараз намагаються в дуже цікавому форматі е, по діагоналі, не використовуючи основну логістичну артерію та трасу, штурмувати Новопавлівку невеликими групами, використовуючи рельєфно-ландшафтні особливості цієї місцевості. Пам'ятаєте, ну, мабуть, як півроку тому, та навіть не півроку тому, навіть довше, мабуть, рік тому я розглядав, що може статися, якщо росіяни вийдуть за межі Горіхова, Котлярівки, Троїцького. Ну, звісно ж, вони будуть а, прямувати до Новопавлівки. І я пояснював, що а, проблема Новопавлівки полягає у тому, що російські окупаційні війська, починаючи від адміністративної межі Донецької та Дніпропетровської області, будуть використовувати лісосмуги для того, щоб от такими от лабіринтами, але вийти до а, саме Новопавлівки. Що вони зробили зараз? Зараз вони зробили те ж саме. Спочатку вони спробували прорватися через Дачне безпосередньо а, до Новопавлівки. А, їм це не вдалося. Тому вони вздовж саме цієї траси, а, дороги, траса це не зовсім коректно це називати, а вздовж цієї дороги почали формувати а, зони контролю по лісосмугам. Виникає таке питання, що лісосмуги взагалі там не заміновані, не мають відповідного загородження, е, ну аж ніяк не гальмують російських окупантів, а якраз їм надають можливість виходу до самої Новопавлівки.
Отже, з цього виникає питання. Якщо е, від Котлярівки до Горіхова вздовж е, лінії боєзіткнення по межі е, Дніпропетровщини та Донецької області, ми розуміємо, що там відбуваються боєзіткнення і там є зона контролю і це фронт. Е, а що за ним? А що по тим полям, які я якраз і розглядав? Вони представляють собою лінію оборони, там є рубежі. Вони е, перемотані, е, перетягнуті е, єгозою, е, колючим дротом, там стоять надовби, там є мінування. Ну, все ж таки ми говоримо про відстань, фактично, до, якщо говоримо про Новопавлівку, це майже вісім з половиною кілометрів. Ми говоримо про те, що те ж саме, що від, наприклад, тієї ж самої Котлярівки до Новопавлівки, такі ж самі лінії оборони від Дачного до Новопавлівки. Тобто, якщо там такі ж самі лінії оборони, то що захищає зі сходу Новопавлівку? До речі, звісно ж, зараз розумні люди з'являться, можливо, навіть з бойовим досвідом, які почнуть мені розповідати, що як це робити, коли на тебе здійснюють нальоти дронів, і як зводити е, фортифікаційні споруди, коли лінія боєзіткнення поруч. Так у тому то і справа, любі друзі, що я зазвичай говорю про такі питання за рік, за півроку, як відбуваються подібні події. І лінія боєзіткнення не знаходиться під самим носом, як зараз біля Гуляйполя, а коли вона знаходиться десь за п'ятнадцять-двадцять кілометрів. У тому то є різниця, що той, хто дивиться відео сьогодні, це не означає, що рік тому я в такому ж самому відео не говорив про цю проблему заздалегідь. А, рухаємось далі. І, звісно ж, ми зараз поговоримо про Гуляйполе. А, справа у тому, що в районі Гуляйполе фактично російські окупаційні війська захопили населений пункт Червоне, повністю закривають контроль по Зеленому Гаю і, ну, говоримо, як воно є, наблизились до околиць самого населеного пункту. А, відповідно, найближчим часом після захоплення Затишшя і виходу по двом основним а, дорогам ми з вами побачимо інфільтрацію російських окупантів в Гуляйполе. Хоча ця інфільтрація вже може розпочатися хоч завтра, можливо, навіть а, сьогодні вранці. І, на жаль, якщо в Гуляйполі не було сформовано відповідної оборони, про яку також ми неодноразово говорили, а, і річка Гайчур зараз не перетворена в повноцінну, повноцінний такий собі рубіж, який неможливо прорвати, то проблеми в Запорізькій області будуть тільки зростати. Я не можу назвати зараз це катастрофою або апокаліптичним сценарієм, особливо з урахуванням того, що ми бачили в дві тисячі двадцять другому році. Але всі ці події, весь негатив усіх цих подій полягає у тому, що їх можна було нивелювати, їх можна було а, зменшити, а, звести до мінімуму цей негативний момент а, розширення зон контролю російських окупантів. Про все це можна було подумати заздалегідь. Не залишати там поле на десять, п'ятнадцять, двадцять гектарів е, і взагалі ці, ці ділянки недоторканими, мовляв, а треба ж буде навесні тут пшеницю саджати, збирати і все таке інше, всі ці озимі ще будуть. Все ця маячня зараз вже не працює. Ці поля, вони вже за окупантами, але вони не перетворилися для росіян в непрохідний бар'єр. Тому максимально, що ми можемо зараз протидіяти росіянам в Гуляйполі, це перетворити річку Гайчур, природню ландшафтну перешкоду, саме в цей бар'єр. Чи буде це зроблено? Ну, що я вам можу сказати? Подивимося. Я ж не знаходжусь в Гуляйполі і не знаю насправді, а, наскільки там облаштована оборона. Та навіть якби я знав, я б, мабуть, вам би не сказав. Але дійсно, дивлячись на те, як росіянам вдалося дуже швидко форсувати річку, дійти до річки Янчул, дуже швидко її форсувати, і зараз фактично закрити Зелений Гай та Червоне, а, ті ділянки, які були звільнені великою кров'ю в дві тисячі двадцять третьому році під час нашого контрнаступу, ну, виходячи з цього, можна зробити висновок, що потенціал наступу російських окупантів на цій ділянці чомусь перевищує наш оборонний потенціал, який не може їх загальмувати вже не перший день, не перший тиждень, не перший місяць. Дякую, друзі, за те, що дивилися це відео, і нагадую, що ви можете його підтримати лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши та репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, нагадую, що ви можете стати спонсором OBOZ точка U A, що дозволяє каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас, а спонсори отримують цей контент завжди першим. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, під час щоранкового огляду мапи бойових дій на OBOZ точка U A. Слава Україні! Слава нації!